Привіт, друзі! Як ваші справи? Мене звати Руслана і я навчу вас іспанській мові. Сьогодні в нас урок граматики Presente de indicativo. Що ж це за час такий, як відмінювати дієслова і які в нас є дії відмінювання. Отже, давайте починати. Що ж, спочатку Presente de indicativo – це в нас теперішній час, який ми вживаємо для того, щоб говорити про якісь дії, які відбуваються зараз, в даний момент, наприклад, ahora estoy leyendo un libro, да, або ahora leo un libro. Щоб говорити про якісь наші звички, наприклад, siempre voy al gimnasio, o los domingos voy a la escuela, або щоб виражати майбутній час, el tren sale a las 11:30. В принципі, цей час чимось схожий, якщо ти знаєш англійську мову, з Present Simple. А як же ми будемо відмінювати дієслова? По-перше, в іспанській мові в нас є три дієвідміни. Перша, коли дієслово закінчується на «ar», наприклад, bailar, hablar, cantar. Друга, коли закінчується на «er», наприклад, correr, leer. І третя, яка закінчується на «ir», наприклад, venir, escribir. Всі ці три дієвідміни, коли ми будемо їх відмінювати, будуть мати різні закінчення в різних займенниках. Давайте подивимося, які займенники в нас можуть бути. По-перше, це в нас yo, я, tú, ти, él, він, ella, вона, usted, ви, якщо це вічлива форма звертання в однині. Наприклад, коли ми звертаємося до якоїсь вчительки або дорослої людини. Наступне це в нас nosotros, ми, може бути також і жіноча форма nosotras, якщо тільки дівчатка. Vosotros, ви, так само може бути vosotras, якщо тільки дівчатка. Ellos, вони, ellas, вони тільки дівчатка, і ustedes, вічлива форма звертання на ви у множині. Отже, як нам відмінювати наші дієслова? Візьмемо дієслово hablar. По-перше, нам потрібно відрізати його закінчення ar, і в нас залишається тільки основа habl. Тепер до цієї основи habl ми повинні додати закінчення, характерні для кожної особи. На yo це в нас буде о, hablo. На tú це в нас буде as, hablas. На él, ella, usted це все буде разом, будуть однакові закінчення на всіх цих трьох займенниках. В нас буде а, habla. Потім на nosotros в нас буде amos, виходить hablamos. На vosotros в нас буде закінчення ais, habláis і ojo, увага, в нас буде ставитися наголос на а. Про це ми поговоримо в наших наступних відео про наголоси. І останнє це в нас ellos і ustedes. У нас буде закінчення ан, виходить hablan.
Отже, як ви бачите, все достатньо просто. Давайте тепер провідміняємо дієслово cantar. Молодець! Ти все правильно зробив! Тепер ми переходимо до другої дієвідміни, слова, які закінчуються на «er», наприклад, leer. Все буде так само, ми повинні відкинути ось це закінчення «er», і в нас залишається основа тільки «le». І додаємо схожі закінчення. Дивіться, в першій відміні в нас були закінчення з «а». Пам'ятаєте? Ас, а, amos, ais, ан, у нас там було всюди «а». Тепер все дуже просто, треба ось цю «а» замінити на «е», і все, у нас буде друга відміна. Давайте подивимося. У нас виходить, а в першій на «йо» так і залишається, так і буде «о». Виходить «лео». На другій, на ту, в нас було «ас», а тепер ми «а» міняємо на «е» і виходить «ес». Отримаємо «лес». Наступна «ель», «ея», «устед», всі ці три разом. У нас було «а», тепер буде просто «е», виходить «ле». На nosotros в нас було «amos», замінимо на «е», виходить «emos», «leemos». На vosotros в нас було «ais», тепер буде «eis», буде «leéis». І остання «ellos», «ellas», «ustedes». А в цій третій формі в нас було «an», тепер буде «en» і виходить «leen». Як ви бачите, все дуже просто також з другою дієвідміною. Давайте тепер потренуємося і візьмемо дієслово «correr». Ваше завдання – провідміняти це слово. Що ж, молодець, як ти бачиш, все правильно. Тепер перейдемо до наступної, до третьої дієвідміни. Вона в нас найхитріша. Ось уявіть собі, вона вирішила, що ну нащо там ось це перейматися, щось придумувати, тому вона вирішила списати майже все у другої дієвідміни. Тому вона поставила собі майже всюди «е». Але щоб не було точного повторення, щоб її не посварили, ну що це таке, вона нічого не придумала. Вона подумала, ну ладно, поставлю собі на nosotros і на vosotros, і хай же так і буде. Отже, для третьої дієвідміни візьмемо дієслово vivir. Як завжди, нам потрібно відкинути закінчення «ir», у нас залишається тільки основа viv, і, як завжди, до цієї основи ми додаємо характерне для кожної особи закінчення. Йо, так само, як і в усіх інших дієвідмінюваннях, у нас буде закінчення о, vivo, на ту у нас буде закінчення таке саме, як і в другій дієвідміні, ми його залишаємо с, виходить vives, на él, ella, usted, так само в нас залишається е, як і в другій дієвідміні буде vive.
На nosotros, як я вже вам розповіла, ця третя дієвідміна вирішила додати чогось свого, тому в нас замість «е» тепер з'являється «і». І в нас буде imos, vivimos. На vosotros в нас було eis, треба просто забрати «е», в нас залишається «і», значить закінчення is, vivís, і в ellos, ellas, ustedes наша третя дієвідміна вирішила, ну, в принципі, nosotros і vosotros це вже достатньо, щоб було чогось свого, так, щоб додати щось своє авторське. <laughs> Тому вона знову почала списувати, і в нас повторюється закінчення з другої дієвідміни буде en, viven. Тепер давайте трішки потренуємося і провідміняємо дієслово escribir. У вас є трішечки часу, щоб провідміняти це дієслово. Молодець, все правильно! Отже, ми з вами розібрали, що це в нас за таке час, за presente de indicativo, як можна його відмінювати, які є лайфхаки, щоб краще запам'ятати. І я бажаю вам успіхів у навчанні іспанської мови. Наше наступне відео буде про лексику. Adiós!